Знайома передавала тобі привіт. Вона в Лондоні була на концерті Тіни Кароль, який ти проводила. І от що мене дуже і потішило, і повеселило, вона каже: Ірина Сопонару вела концерт, передай їй привіт, і ще з якимось чуваком. От, ну, вона не запам'ятала, хто ти ще один чувак, але запам'ятала, що ти вела концерт, і просто цікаво, можемо, ну, коротко про це поговорити взагалі, про волонтерство за кордоном, як там нас підтримують, от про цей твій досвід реально цікаво.
Так, звичайно. Ой, да, за кордоном, звісно, іноземці дуже сильно молодці. Я була в Польщі, коли на перших тижнях війни поїхали ми в Польщу з англійськими волонтерами, і там допомагали українським нашим біженцям. І наскільки все круто організували поляки, тому що коли там перший тиждень там люди спали просто на підлозі на вокзалі, да, там переважно жінки з дітьми, дуже все було жахливо. Да? А вже там десь за тиждень вони організували ці шелтери, якби не ідеально, але це краще, ніж на вулиці. От, і взагалі така підтримка у всьому світі, хочеться сказати велике всім спасибі за цю підтримку, це дійсно дуже важливо. І коли була в Польщі, безпосередньо ти з цими кейсами, да, стикаєшся, чуєш кожну історію, тому що наша місія була брати там жінок з дітьми і заселяти в окремі, так скажемо, кімнати, щоб не в шелтерах вони жили. І кожен з тобою ділиться своїм болем, і все це так страшно. Ох, треба поплакати, напевно, зараз трошки.
Ну, і треба сказати, dziękujemy bardzo wszystkim Polakам, давайте поплескаємо.
Да.
Може, хоч один поляк нас зараз дивиться, то дуже велике дякуємо польському народу.
Да.
Особливо Ірина Федишин подякувала на Євробаченні у свій час.
І мене так